Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У мене запитують, коли я буду садити огірки, вірніше не садити, а сіяти відкритий ґрунт. Я вам хочу сказати наступне. Коли це буде, я точно вам не можу сказати, тому що у нас на Чернігівщині, це Новгород-Сіверський район, дуже-дуже холодно. Огірки взагалі ростуть вночі. Земля зараз прохолодна. Вдень у нас більш-менш температура п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, а вночі опускається до двох до трьох градусів. Тому зараз немає ніякого резону сіяти огірки в відкритий ґрунт. І навіть якщо вони зійдуть, а це мало ймовірно, що вони зійдуть, тому що земля холодна і вони можуть просто в землі, в сирій, бо йшли в нас дощі, вони можуть просто згнисти зерня, а якщо зійде, то воно буде зовсім, листочки будуть пожовтіють, будуть жовті. Тому раніше сіяли першого травня, шостого травня, зараз уже погода змінюється, тому огірки я буду сіяти тоді, коли буде стабільна температура і вдень, і вночі більш-менш тепло. Ну, це десь градусів п'ятнадцять, щоб вночі було градусів десять-дванадцять, тоді можна спокійно сіяти і не боятися, що вони там змерзнуть або заклякнуть, як у нас кажуть, тобто не будуть рости. А зараз я висаджую у відкритий ґрунт під плівку розсаду огірків. Огірки у мене переросли, я їх за ними не дуже дбала, тому що так рукою махнула, що буде. Але все-таки вирішила посадити у відкритий ґрунт, покопала такі глибокі ямки, щоб заглибити розсаду, і буду сіяти. У мене їх там небагато, мабуть, не знаю, можливо, дванадцять чи п'ятнадцять стебел. То я посаджу їх у відкритий ґрунт і накрию плівкою. У стаканчики я посіяла десять стебел сатіни і трохи, мабуть, стебел п'ять зазулі. Сатіна із десяти зійшло вісім, чомусь двоє не зійшло, але посів, а решта зійшли. Але я знову ж повторюся, що вони в мене переросли. Довго я їх не висаджувала, то холодно було, то не часу в мене не було. Зараз висаджую, поливаю я вода із укорінювачем. Корінь там і так гарненький, але все одно полю, полю укорінювачем і загорну полити землею. Укорінювач у мене Грандіс, там десять грам на десять літрів води. Я розчинила у теплій воді і зараз це полю і землю загорну.
Далі я поставила дуги і накрила плівкою. Ось мене запитували, чим я придавлюю агроволокно чи плівку. Я вам показала, що в мене ось отакі є штуки пластмасові, вони продаються в магазині по, за, по одній гривні. І я встромляю плівочку, і так воно дуже кріпенько-кріпенько придавлює. І так вони в мене будуть рости під плівкою. Буде тепліше, плівку зміню на агроволокно, а зараз буде плівка.